2013 рік оголошено роком дитячої творчості в Україні. У рамках цього стартував всеукраїнський конкурс юних талантів. 10 квітня у Нікополі нагородили кращих місцевих митців та літераторів у номінаціях «Проза», «Вірші», «Графіка» та «Живопис».
Нет детей, которые не талантливы. Есть дети, которые просто не взяли в руку кисть, не задумались, глядя на звезды, о стихах, которые они могут сочинить, не начали петь, не начали танцевать. И я уверена в том, что благодаря вам, кто сегодня в зале, кто является на сегодняшний день победителями первого конкурса, будет тем толчком для того, чтобы все ребята захотели себя проявить, проявили себя и были победителями.
Талановиті діти, талановиті в усьому. Це підтвердив конкурс, адже його переможці вміють не тільки писати чи малювати, але й захоплюються танцями та іноземними мовами.
Готовилась усердно, но я не ожидала, что будет настолько высокий результат. Правда, очень рада. Увлекаюсь танцами, занимаюсь дополнительно английским языком, изучаю французский.
Я пишу, но в конкурсах раньше не участвовала. Я рисую, вот, сочиняю и стихи, и прозу. Недавно начала заниматься верховой ездой. Тоже увлекает.
Переможці отримали грамоти та подарунки. Попереду в них змагання в обласних конкурсах, а кращі з кращих будуть представляти свої міста на всеукраїнському рівні.